Друзі, привіт! Сьогодні пропоную новий дуже смачний пляцок. Його великою перевагою є те, що печеться все одним коржем і виходить дуже гарно в розрізі та дійсно дуже смачно. Для тіста спочатку змішуємо сухі інгредієнти – борошно, какао і розпушувач. Далі до яєць додаємо цукор і збиваємо це до світлої пишної маси. Додаємо молоко і олію та знову все збиваємо. Тоді додаємо сухі інгредієнти і замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Для сирної маси з'єднуємо сир, яйця, цукор і ванільний цукор і перебиваємо це все блендером до однорідності. Якщо у вас дуже твердий сир, тоді варто додати ще кілька столових ложок сметани. Наприкінці додаємо лимонну цедру, крохмаль і перемішуємо. Далі приготуємо кокосову масу. Для цього до молока додаємо цукор, ванільний цукор і кокосову стружку. Відправляємо це все на плиту і доводимо до кипіння. Тоді кокосову масу охолоджуємо, додаємо сюди білки і ретельно перемішуємо. До охолодженого маку додаємо жовток, цукор і м'яке масло та все добре перемішуємо. Має утворитись ось така макова маса. Коли все готове, формуємо корж. Тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом. У мене це стандартна форма від духовки. Можна також розподіляти всі маси на дві частини і випікати два коржі. Розмір форми та пропорції, як завжди, залишу в кінці відео, а також в описі до відео. Отже, на тісто наступним шаром викладаємо сирну масу. Тоді по діагоналі ось так ложкою викладаємо кокосову і макову маси. Та зверху посипаємо це все горіхами. Випікаємо пляцок при температурі 170 градусів приблизно 30-40 хвилин і охолоджуємо у формі. Тоді корж розрізаємо на дві частини. Далі приготуємо крем. Для цього згущене молоко потрібно збити із м'яким маслом та додати сюди каву, розчинену у горілці. Далі одну частину коржа змащуємо кремом зі згущенки. І зверху прикриваємо це все другим коржем начинкою до середини. Збоку пляцок також змащуємо кремом і зверху поливаємо розтопленим шоколадом та відправляємо в холодильник просочитися щонайменше на 12 годин.